Вітаю вас, мої любі сонечки. Знаєте, дуже багато переживань є у батьків по приводу того, що діти змінюються. У мене колись теж були, поки я з Богом не зустрілася, потім я просто почала відчувати і давати, просто війшла в знання, що дітям потрібно змінюватись, їм потрібно пройти темні періоди, їм потрібно відчути якусь і темноту, негатив. Звичайно, не потрібно втрачати приклад свій, свого життя, все одно залишатись світлом, показувати дитині любов, світло. Саме головне – істину. Тому що коли дитина буде бачити, що ви в серці з Богом, що ви радієте життю, навіть свої якісь критичні моменти, а їй тоді ви не потрібні, щоб ви були злі, а навпаки, будьте добрими в будь-якому випадку. Дитина – це вона переросте, перейде. Яким чином? Згадайте просто, скільки років ви були несвідомі. От я не там згадую, так? Або наші батьки. У нас взагалі, колись взагалі це все ставало стільки вже там під кінець, скажімо так, нашого життя людського, коли людина наверталася до себе, до Бога, до себе, тобто тільки так. Але зараз інші зовсім часи. Подивіться, зараз діти, вони вже в двадцять-тридцять років, вони вже стають свідомими, починають жити свідомо, вони з'єднуються з Творцем, вони медитують, вони розвиваються. Тобто зовсім інакше зараз час і зовсім інакше зараз діти. Так, вони на якийсь час мусять пройти оце от щось темне таке, спробувати. Це не значить, що ви маєте це казати, що вам це дуже подобається. Не потрібно цього робити, це буде нечесно. Звичайно, ви можете, але це має бути в формі такої, знаєте, любові, щоб просто дати дитині побавитись. Знаєте, як Бог нам дає побавитись. Він теж дивиться на наше оце все, що ми там витворяємо деколи. Дуже-дуже таке, що просто... <laughs> Але тільки його любов дає можливість нічого з нами не зробити. Тому що він знає, що ми бавимося, що це тимчасово. Ми бавимося в людину і видаємо різні свої якісь вчинки. Але на цій землі у нас є можливість змінитися, не помираючи, і стати прикладом для своїх дітей. І я дуже щаслива, що в мене є така можливість, і мої діти дуже міняються, особливо старша донька, вона за цей період часу зі мною пройшла дуже багато. І он вчора буквально її дивилась на діагностиці, а вона їй світиться серцем. Вона пройшла шлях непростий, але вона відкрилась. І я дуже щаслива, їй не потрібно жити їй до сорока, до п'ятдесяти років, щоб стати світлом. Це так прекрасно, це дуже сьогодні гріє мою душу. Люблю вас, мої сонечки.